Добрий ранок, друзі. От показую вам сожительницю Карми. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. От. Ну, как бы спить собі тут у нас на терраске. А чо язик прикусила? Що такое? Язичок прикусила, да? Прикусила язичок трохи. Как дела? <laughs> Що з язиком, дурила? Оп. Що, как дела? Що, миша? Ты скажи, пожалуйста, ты долго тут собираешься жить у нас? Долго, не? А, так просто интересно. Ну, я как бы побеспокоила тебя у себя дома, ну, так хочу поинтересоваться. Не? Алло. Ага, понятно. Ответа не буде, да? Ага, ясно.
Всім привіт, друзі. Зараз ранок. Ми їдемо забирати машину з салону мені. Вот. Ми їдемо в салон, Діма мене повезе. І сьогодні, як ви знаєте, <laughs> я їду на імплантацію. Если бы вы знали, сколько нервов за эти 2 дня от страха я потеряла. Я человек, который дуже сильно всього боїться в плані каких-то медицинских вопросов і так далі. Я не знаю, можливо, це там якісь страхи дитинства чи що по этому поводу, возможно, я і потеряла свої зуби. Но дуже вже скільки, років 5 я не можу настроїтися на то, щоб зробити собі зуби. І ну, брекети це не рахується. Но я решила, что хватит, и я сделаю себе уже, поставлю зубы, щоб це все було вже цивільно. И как бы это так совпало все на один день, забирать машину, <laughs> делать зубы, и я не могу полноценно порадоваться за себе, що поняли, що я буду как бы делать зуби, бо я боюсь це робити. І в то же время я радуюсь, что машину забираю, но я не могу этого показать, потому что я вся на стрессе, понимаете? Короче. Так що ладно, все, не переключайтесь, поїхали в салон.
Покажу вам сейчас свою машинку, только в другом цвете. Вот такая у мене машина, Морис Гараж. Правильно называется? Морис Гараж? Вот это моя машинка, которая синенькая, це моя. А сейчас у мене буде вже нова машинка. І ще одна машинка, яка покажу вам позже. Я обожаю этот бренд автомобиля. Вон часы даже есть. Секунда. Морис Гараж 3. 3900. Короче, така, як у мене, тільки червона. Ну, мені червона не нравится. Моя синя красивее. А все таке саме, бачите? Как моя. Как моя. А бантик, бантик. У мене настроєння не до бантика, не до шмантика немає, якщо чесно. Я така розстроєна, щось. У мене бантик. А ти що, не помниш бантик? Ну що, друзі, можете мене вітати? <laughs> Моя ласточка. Как вам? Красивая? Я обожаю цей бренд. Ладно, пошлите в машину, потому что дождь. Так, ну что, шановна студия, сумочку назад. Посмотрите, какая у меня красота. Тут надо ще все рассейкать. Покажи салончик. Это MGHS. У мене MG сразу з брелочком. У мене MG1 машина. И теперь еще и HS. Еще и в черному кольорі. Так, подождите, я поднять мне надо сидушку. Ну что, ребята, заводимся? Не заводимся. А, ось. Тут тоже похожий руль такий квадратний, як в Вані. Вот эта штучка вся. Ти показуєш, Діма, ти що знімаєш? Мене чи обзор? Тоже есть крыша. Крыша. Ти показуй.
Нормально, давай показуй.
Та ти показуй, то що я розказую. В общем, все, в принципе, как в машине. Надо, чтобы ты пристегнулся. В общем, девочки, красота, ляпота. Тут трошки вот эта штучка немножко не такая, как у мене. У мене вот зарядка здесь. А у мене зарядка вот здесь была. Ну что, поехали, поехали, поехали. Так, драйв. Ага, тут так, а у мене автоматически отпускаю. Ой, какая здоровая. Подождите, подождите, у мене бензина на 430 километров. <laughs> Ха-ха, мне залили. Ой, она такая. Ой, она резкая такая. Ванчик наш не такой резкий. А ця така кобылка.
Такая нарваная, страх. Девки. Но вона більша, чем Ванчик. Вона така, знаєте, брутальна більше. От вона, знаєте, проситься дати їй під хвоста. Ну, такого вже нажать, так нажать. От вона от именно проситься. Макдональдс не хочеш, кстати? Можна? А що таке? А чого вона сигнали? А чого вона пілікала?
Не знаю.
Так. Вона очень такая, ну, она хочет, чтобы. Вот А6 и Ван — это разные машины, абсолютно. Потому что А6 хочет, чтобы ее наказывали, чтобы такое, знаете, мях. А я люблю такую размеренную езду. Ну, придется учиться. Так, а де мені стать? А, ой, что такое? Подожди. Конечно, красиво. Туда, что ли, ехать? На паркинг наверх?
Це може туди. Ну, їдь туди.
Чи ні? Так, едем, ребят. Не могу ще. Скільки років водительского стажа, а всегда на новых машинах тяжело мне ездить. Девочки, машина должна быть новая. Не, я сейчас не говорю, что если у кого-то старая машина, вы должны купить новую. Не, всем по средствам. Знаєте, MG – це машина, яка перевірена. Це ціна, якість. Це не то, що от там кто-то говорить китайський, ще що-то. Я вам розкажу історію. У нас парень, він сам з Донецька, з 14 року переїхав, він живе, ну, недалеко коло нас. Так от, що я хочу розказати. У нього MG5 ще 12 року випуску, ще коли вони в Донецьку продавалися, це була дуже популярна машина серед шахтерів, тому що вона і недорогая, и как бы можно было на ней ездить. Можно было себе позволить шахтеру купить новую машину. Так вот, с 12 года у него эта машина, і він мені її показував, він каже: "Ну, лучше машини поки я не бачу для себе, тому що вона не гниет, ничего". Каже, ну, це шикарна машина, шикарний автомобіль. І недорогой. Понимаете? А куда мне стать вообще?
Що ж?
Ну что, вообще чокнулась или что?
Це всі вмирали.
А, це МРЕО. Ой, смотри, я, ребята, я задню передачу, коли включаю, опускаються зеркала.
Ні одної тільки.
Що? Отам? А він показує, що там є щось. Щас. Дякую. А я не бачу. Де? А, ось все. Ой, а як я сюди стану? Ти станеш?
Да.
Чи я стану? Що? <laughs> Сейчас, ребят, сейчас. Не ссыте. Вот так же, да, я могу? Чи що мне делать? Що? Та це. Так, едем на красавице. Красавица вообще. Она такая квадратная, наша такая полукругла. Тут, видите, здесь такое белое. Вот это мне не очень нравится. Ну, потому что оно быстро лапается, лапается. А у нас на ванчике воно все черное. Варус тут открыли, ничего себе. А что я думала, что это АТБ чи шо? А здесь Варус открыли. Ну, хорошо. Хай буде Варус. Так, вот так вот мы трохи катаемся по нашему селу, как говорится. Не, ну она така, вона здорова, конечно, дура. Дурило. Хотіла вам сказати, що я почала читати цю книгу. Чомусь попередня книга мені поки що не зайшла, «Гостя проти ночі». Вот. Почала читати ось цю книгу. Ну, поки що заходить. Я намагаюся відволікатися від думок про стоматолога, тому що, самі розумієте, я тривожниця. Чекаю свого чоловіка і читаю книжечку. Конечно, машина дуже велика, прям вот, ну, очень большая машина, така семейная, вместительна, комфортная. Но мені не вистачає м'якості. Ну, тобто вона, знаєте, для тих, хто любить дать газу, наверное, так я можу це назвати. Тобто ванчик наш, він такий м'якенький, послідовний, такий, знаєте, неспішний, ну, от как-то так. А это такая резкая, дерзкая. Хай Бог милує, ти що? Ну, вона прикольна, бо вона определенно она, ну, быстрее, мощнее. Дивіться, які капельки. А головне, дівки, що нова. Для мене саме головне це, щоб був новий автомобіль. І тим паче ці автомобілі вже багато років як себе зарекомендували і зарекомендували себе дуже з хорошої сторони. Тому що мені китайська машина. По-перше, цей бренд англійський. Китай його просто викупив. Так що не розказуйте Це якість плюс приємна ціна. Так що, если кого-то интересует, <clears throat> які я вибираю автомобілі, вот рекомендую вам от всей души. Уж поверьте.
Дивіться, як цікаво. Ха. Я їду 67, якщо я превышу до 70, вона буде верещати. Вона, коротше, кричить, бо тут можна їхати тільки 40. Поняли? Яка розумна машина. Тут треба ще перевести. Тут якийсь жінок Клім сама, щось написано на нашому. Тут уже на українське радіо грає. Очень интересно. Вона зчитує знаки. Вот это мне нравится. Вона зчитує знаки і попереджає. Дальше, когда ти здаєш назад, зеркала опускаються, щоб тобі було зручно дивитися вниз. Ну, коротше, така, знаєте, интересная машинка. Современная.
Я вот приїхала додому, це ключ від другої машини, а це моя старушечка. Ну, як старушечка. Не совсем та старушечка, но, конечно, различия очень сильные у них. Потом расскажу.
Девочки, я вышла. Да, что вам сказать? Що вам сказать? Щось мене так. <laughs> Мене щось так <laughs> перекосило, хай Бог милує. Да. Ой, боже. В общем, девочки, хто боїться, бойтесь. Не, воно не больно. Воно не больно. Воно починає зараз нить. От зараз воно починає нить, а вона каже, уже можете пити німесил. Тому що воно вже починає нить так. Я вже понимаю, что это габела просто. Что это десна просто. Сейчас это обезбол уйдет, и просто я охерею. Вот. Салфетку не взяла для слюны. Ну ладно. В общем-то и такое. Зачем мені ці зуби були? Я жила без цих зубів і нічого. Понимаете? І нічого. Фу. Ну, що з сукровицей такой, чи що сам? В общем, ладно. Я еду домой.
Врач хороша, побачимо, як це що це буде. Що це воно з цього буде і що воно буде. Понимаєте? Чи воно нормально приживеться, чи не приживеться, я не знаю. Посмотрим. Фу. Бля, болит. Болит, ноет. Сама процедура вообще не болезненна. Вот за слово совсем. А чому мені ніхто не сказав, що мені будуть брати кров з вени? Мені брали кров з вени. Кров з вени, і потім цю вену, плазму. Короче, бля. Фу. Так, друзі, в общем,
Ну, все хорошо.
да. Прошло несколько часов, мы едем по зеленый чай, потому что черный чай і каву пити не можна. У мене є набряк <laughs> невеликий, але сказала, ну, лікар <laughs> сказала, що на третій день буде пік. Да. Хочу сказать по поводу машины. Просили показать машину. К сожалению, такая погода, что мне тяжело показать, но я вам покажу машину. Машину дали поездить, показать вам. Вот. Це тест-драйвова машина. Ви можете записатися в салон, вам з вами поїздять, але нам дали її поїздити, так як знають, що ми любимо <laughs> MG. Вот. И мы хотим вам показать, какая это машина. Но погода, к сожалению, сегодня, завтра, може, покажем більш детально. Вот. Їдемо в магазин.
Запах.
Значит, по чаям. Вот какой-то зеленый с мелиссой. Нет. Не хочу никакие мелиссы. Чай фруктово-травяный.
Можно что-то таке делать?
Хорошо. А что тебе не нравится цей пикник?
Ну, три слона.
Якого три слона? А. Ну вот, смотри. Это бергамот, это черный. Вот какой-то. Вот. А що ти, який ти дивишся? Ось що. Дивися, ось що це.
Да, давай.
В общем, купили чай. У мене що з дві сторони опухше. Я не можу понять, чого.
Купили чай, їдемо додому. А теж не пойму, чому у мене дві сторони опухші. Робила одну, опухли дві. Їдемо додому вечеря. Зараз мені Дімочка зробить пюрешку і яєчко пожаре. Таке скрембл буду їсти.